Так, Юля, не бачу, Юля Заєць десь щойно проснулася.
Добрий день.
Без дзвінка на урок, тож учні скликає самостійно, говорить вчителька української мови та літератури Олена Фещенко. Вона працює в Тальнівській школі номер один. До дистанційних занять, каже, звикла.
Вранці вони вже дорослі, вони сплять. І приходиться мені переносити урок трошечки пізніше, десь на, на дев'яту годину, не пів дев'ятої, і, а на, на, на дев'яту. А тоді вони дисципліновані, це <laughs> гімназійний клас, і вони ж знають, розуміють, що їм треба здавати ЗНО.
Удома добре, та навчатися в школі цікавіше, говорить школярка Юлія Журба.
Іноді здається, коли заходиш на дистанційний урок, всі вмикають мікрофони, здається, ніби спілкуєшся сам з собою. І, звичайно ж, у вчителя можна якось, ну, детальніше попросити пояснення.
Почувши голос вчителя, її папуга Машка прилітає теж поглянути на уроки, показує десятикласниця Вікторія.
Завжди, як оце у нас онлайн уроки починаються, в мене починає гудіти чи телефон, чи звуки з ноутбуку. Вона мене так зве, вона починає кричати на всю хату, щоб вже точно почули.
Дівчина живе у селі Соколівочка, що за десять кілометрів від Тального. Вийти на зв'язок через інтернет звідти не завжди вдається.
Інтернет не дуже й поганий, але не дуже і хороший. Бувають е, всякі проблеми.
На заняттях із музичного мистецтва влаштовують концерти онлайн. А геометрію пояснюють на інтерактивній дошці.
Насамперед позначаємо вершини цього прямокутника.
Ми намагаємося всіма способами, щоб дітки, по-перше, виходили до нас на зв'язок. Ми підключили і класних керівників, ми зробили групи батьків, класних керівників, учителі-предметники, які читають, у кожному класі є це. Для того, якщо вчитель проводить урок, наприклад, класний керівник слідкує, хто не вийшов на урок, на, на зв'язок, потім інформує батьків.
Найважче вивчати математику і природознавство, розповідає школярка Поліна Михайлова. Тож за порадами інколи дзвонить до вчительки.
В природознавстві мені було складно вивчати материки, а в математиці задачі мені і приклади. У школі там задають менше домашнього завдання, а тут ну чуть-чуть більше.
Дисциплінувати доньку до навчання вдома важче, каже Ганна Михайлова, але намагається це робити.
Я, як мама, завжди можу зайти на інтерактивну дошку і ознайомитися з завдання, які дають вчителі. Також на інтерактивній дошці ми бачимо, і вчителі пояснюють і записують, коли вийти дітям на онлайн урок. Те, що бракує, звичайно, спілкування десь, можливо, все-таки з однолітками. Інколи бувають проблеми з інтернетом, тобто зі швидкістю.
Інтернет під'єднаний до кожної школи, але підводить якість мережі, каже керівниця відділу освіти Тальнівської громади Раїса Карман.
Наша громада, вона територіально віддалені заклади освіти і мають не одного провайдера. Хоча ми зараз говоримо про те, щоб якось воно Ну, під одне підійти, щоб можна було працювати. Для опорних шкіл ми провели оптоволокно.
Говорить, у їхній громаді дві тисячі сімсот вісімдесят троє учнів. третього лютого, коли половина школярів не прийшли на уроки, перейшли на дистанційне навчання до кінця лютого. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкащина.